Доброго дня, чи може вечора, хто як побачить. У мене ніч. Дорогі друзі, я думаю, ви вже дивитеся це будете завтра. Відео. Хочу що сказати по ситуації. Є така казка, вона подається в розділі «Іноземне читання, література» для п'ятого, мабуть, класу зараз загальноосвітньої школи. Може, після того, як я скажу, її приберуть звідтіля, але вона точно формує ситуацію, ту, яка зараз у нас відбувається усюди. Казка називається «Фарбований шакал», якщо не помиляюся. Ну, це як фарбований лис. Вони дуже, дуже схожі на казку «Фарбований лис» Франка, в обробці Фран-, Франка. <clears throat> Я думаю, що це схожі казки. Це не тому, що Франко взяв за основу цю казку індійську, здається, да? <clears throat> А просто тому, що в багатьох народів була одна й та ж історія, яка передавалася з уст в уста. І вона говорила про одні й ті ж питання і одні й ті ж проблеми. Ну, це не дивно, да? <clears throat> Так от, фарбований шакал, все-таки він мені більше зацікавив, бо саме образ шакала, такого хтивого, хитруватого і підлуватого, дуже <laughs> схожий на те, що відбувається, особливо верхівки України. Так от, там розповідається аналогічна ситуація, що за шакалом гналися собаки, і от вони його загнали в село, він для того, щоб від них якось заховатися, врятувати свою шкуру, він заліз, це у мене груші падають, вибачаюся, якщо почули. Він заліз в діжку, перефарбувався і потім побіг. І коли його побачили звірі в лісу, коли він прибіг, шакали його там злякалися. Вони подумали, що це якась дивовижна тварина. Ну, е, да, свої, свої ж, да, шакали злякалися. І не тільки шакали, його злякалися навіть усі звірі. Е, навіть лев, ведмедь, лев, там всі вовки. Вони думали, що він уособлює собою божество. Це як він був голубий, блакитний. І цей колір був кольором Шиви Бога. І от, власне, вони подумали, що він богоподобний. Ну, він не сперечався з тим і сказав, що він ніякий не шакал, а божа тварина, яка послана богами для того, щоб він всіми керував. І, власне, почав, сів на трон і почав усіма керувати.
А шакалів зі свого рода прогнав з цієї країни. Чому? <laughs> Тут такий цікавий момент, щоб вони не взнали в ньому шакала і не сказали, хто він такий, бо шакал шакала може пізнати, навіть у фарбованому вигляді. І, власне, от він фарбований, оцей шакал, править країною, леви йому там е, стілять кроваті, хтось там іще чимось займається, е, вовки на стражі стоять, усі прислужують, усі лякаються його, принижені перед ним. І от колись раз він чує, десь десь далеко шакали завили. І що сталося з шакалом в цей момент? Він не втримується, бо він же ж, він навіть не зрозумів і потяг голосом разом з ним. І всі звірі, які це побачили і почули, вони зрозуміли, що перед ними ніякий не Бог, а шакал. І роздерли його <laughs> взагалі-то. Ну, на тому його кінець завершився. Е, і от робіть висновок. А там питання ще в кінці, цікава така книжка. Питання в кінці до діточок. Скажіть, діточки, е, чому звірі най, най, найбільш сильні злякалися шакала? Ну, через що, да? Чому такі сильні звірі, як лев, вовк, злякалися шакала? Це про нашу ситуацію в Україні, знаєте. Далі без коментарів. Але давайте аналізувати те, що вам подається, і фарбу знімайте з неї. Те, хто популяризує себе як Богом даний, посланий з небес, усіх рятувати, носій миру. Той, хто не покинув країну в тяжку хвилину і став поруч з вами і не, не втік, знаєте, це теж дуже велике досягнення. Але треба відрізняти, фарбу знімати, чути голосом, закрити очі, не дивитися на те, що вам показують. Просто почути голос. Голос тої особи або сутності.
Ну, а далі те, що буде в наступному році. Може, я помиляюся, але я думаю, що ні. Цей раз ні. Хоча я і не помилилася щодо завершення війни, вона вже давно завершена. Але те, що зараз іде, то, то не те. Хоча жорстокість страхіття відбувається. А то інша війна вже. Але що буде в дві тисячі двадцять шостому році? А буде це дванадцять років після страти Сергія Нігояна. А він, я там казав мені у сні, що я вернуся до дванадцяти. І коли певна особа помре. Ця особа духовно ще жива, але він уточнив до дванадцяти чи до дванадцятого. Наступний рік – це дванадцятий рік після смерті Сергія Нігояна якраз. Він дві тисячі двадцять шостий. Нам, по моїм відчуттям, ще другим, скажімо, буде велике зрушення української нації і народу, новий Майдан, скоріше за все. Але це буде не той Майдан, який проплатить хтось. Це буде інший Майдан, з якого почнеться дуже неприємні події для всесвітньої мафії. Вони втратили час і втрачають зараз, вони мають завершити давно цю війну і мали би думати, як зробити так, щоб народ український задобрити. Натомість вони роблять все навпаки. Ще більше озлобляють, ще більше активізують негатив і граються в це життям. І виховали, викохали зневагу всередині країни навіть до мобілізації у людей вже така. Замість того, щоб патріотизм виховувати і підтягувати дійсно патріотів у військо і сприятливі умови для того, щоб військові дійсно відчували себе захищеними, їх родини і всебічно захищеними, а не шукали гроші на лікування, на протезування. А їх родини доводили, що от людина була, воювала, а потім її не стало, і що вони вмерла, ця людина. І натомість купи могил тільки на Краснопільському цвинтарі невідомих солдатів. Це ж скільки? Скільки тих родин, які не отримують належну допомогу.
Хоча мені казали, що є база даних усіх тих, хто кого забирають. Але на тому навіть питання, знаєте, питання стоїть не тільки в цьому, а багато в чому продажу української землі, в попранні Конституції України. Все це, що закладалося, воно закладалося, всі закони і правила, вони є писані, а є не писані. Так от, неписані діють ще більше. Це емоції і надії української нації, і те, що не одне покоління поклало свої голови за ту державність і за країну. І, відповідно, ті, хто йде проти Конституції України, вони йдуть проти Бога, який виділив землю українцям. Неважливо, який Бог, в християнському варіанті, в якихось інших варіантах, але це вища сила, яка була на боці української нації і тих, хто, і той, хто сприяв тому, щоб на даному частині суші жили саме представники слов'ян. От ви зараз йдете проти нього. Це дуже велика помилка. Не можна боротися з тим, що є основою тебе, що тебе породило. Бо всіх нас породила одна енергія. Тільки комусь вона домінує, а хтось з нею воює все своє життя. І результат дуже гіркий. Все. Час домовленості завершився. І Трамп тут не допоможе, бо він теж караний буде. Путін буде караний, Трамп, все керівництво України буде карано, інших країн буде карані. Думаєте, просто так відбуваються такі техногенні ситуації зараз? Ні. Якась ще їх частина спричинена діями людей, але вони все одно роблять те, що хоче, щоб відбувалася природа. Вони воюють проти себе, на знищення себе, своєї системи, свого впливу на людей. Коли в гармонійному стані на людину простіше впливати. Але чогось керівники системи думають, що вони будуть керувати спокійно, якщо вони будуть дисгармонію вносити. Ні, це навпаки все. Всюди є гармонія. Навіть в поїданні вовками вівці певна частина, і вони не з'їдають усе стадо. Це вже такі унікальні, голодні, може, я не знаю.
Ви вирішили з'їсти українську націю, розтоптати її, знищити, а потім залізти на цю землю і на шиї якихось слабких нащадків, щоб вони вас тягли. Ви помиляєтесь, і скоро про це ви зрозумієте. А чого ви зараз не розумієте? Бо вам ілюзія така дана. Для того, щоб ви самі себе знищили, довели до тої точки неповоротності, вже незворотності, коли вже назад не можна буде вернутися. Ви йдете до своєї загибелі. Це я про систему і її працівників. Оцих лялько, ляльководів і ляльок. Кінець театру ляльок. Відчуйте його на собі. А знаєте, коли настає кінець театру ляльок? Коли лялька починає розуміти, що вона ніколи сама рота не розкриває, і що її голос – це не її. Коли йде дисонансування, знаєте, таке різке, коли той, хто нею керує лялькою, починає ненавидіти свою роботу. Коли звичайна дитина, яка сидить в першому ряді, яка кричить: «Я тобі не вірю», це не лялька говорить, це ти говориш. І мені не цікаво. Ну це, мабуть, вертаючись до питання фарбованого лиса. Доброї ночі, шановні друзі, або гарного дня. Сьогодні восьме нуль восьмого, хтось вірить в це, що там містичні якісь дати, крім того, повнолуння от дев'ятого та наступає. Ну, не в тому суть. Суть в тому, що ми віримо і чому ми прагнемо. Дякую вам. І до чого ми йдемо. Єднаймо Україну.